Кожні батьки стикаються з проблемою дитячих істерик. В природі не буває абсолютно спокійних дітей. І це стверджують психологи. Дитина має бути грайливою, веселою та цікавою до навколишнього світу. Психологи стверджують, що істерика – це реакція дитини, коли вона не в змозі контролювати свої емоційні імпульси. Подолання проявів істерики – це тест на терпіння батьків. Ні в якому разі не потрібно кричати, підвищувати голос або намагатись щось пояснити. Треба стабілізуватись самому, бути в контакті з дитиною. У такі моменти в організм дитини виділяється велика кількість адреналіну, він не може з собою впоратися. Важливо зрозуміти, що коли дитина плаче, голосно кричить, упирається, тупає ніжками, вона просто не може зупинитися. Істерика потребує уваги і не може припинитись одразу. Не дозволяйте стороннім втручатись. Ви повинні показати, що ви з дитиною одна команда. Потрібно присісти на рівень дитини або взяти її на руки, притиснути до себе, дати відчуття безпеки, пояснити, що ви поруч і разом впораєтесь, а сторонню людину лаконічно зупиніть. Як запобігти таким ситуаціям? Стежте за сном та харчуванням. Якщо стомився або голодний, спалахи істерики підвищуються. Чітко давайте зрозуміти, яка поведінка бажана, а яка ні. Хваліть за хороші вчинки та ігноруйте небажані. Змінюйте фокус уваги, спробуйте знайти щось цікаве і викликати інтерес. Дотримуйтесь простих і зрозумілих правил. Складай іграшки увечері до коробки, щоб кімната вранці була чистою і затишною. Створіть простір контролю для дитини. Нехай у нього буде вибір – одягти черевики, кросівки, їсти суп чи овочі. Встановіть правильні рамки та межі. Якщо вдома строгі правила, то вне дома дитина відчуває, що може дозволити собі більше і починає дуже активно розширювати межі. Дім повинен бути безпечним місцем для дитини. Встановіть однакові вимоги.
Дозволяйте або забороняйте одне й те саме. Важливо попередити прояви істерик в магазині. Обговорюйте з малюком, що ви будете купляти, порадьтесь з ним, визначте, скільки грошей ви потратите. Можна написати список. Мама свій, дитина свій, можна малюнок. Нагадайте, якої поведінки ви очікуєте. Перед дверима магазину. Не хватати все з поличок, без спросу, не кричати. Коли обираєте товар, попросіть знайти необхідний. Дитина буде відчувати відповідальність і свою значимість. Вона буде зайнята, і тому нудитись в неї немає часу. Якщо істерика назріває, достаньте список бажань і напишіть, що наступного разу ви врахуєте його бажання і розрахуєте на це гроші. Дитина зрозуміє, що ви почули її і турбуєтесь про те, що вона хоче. В довгій черзі грайте, які кольори переважають, порахуйте, що купили. Не забудьте похвалити за гарну поведінку. Придумуйте варіанти ігор, фантазуйте. Згодом похід до магазину буде не каторгою, а цікавим та пізнавальним заняттям. Немає магічних прийомів в справі виховання дітей. Ви повинні пройти разом через всі етапи розвитку. Іноді ми вибираємо хибний шлях. Тоді треба мати мудрість, повернути назад і спробувати іншу дорогу. Пройшовши через безліч істерик зі своєю дитиною, ви побачите світло в кінці тунелю. Сподіваюсь, у вас все получиться.